Набрала відро води і оце забігла на 5 хвилин Ліля, принесла бересклет, це ґрунтопокривний. Я не знаю ще, де його буду садити. І зараз накрапає дощ у нас. Я поставлю поки що водичку, подумаю. Ой, а тут, що ви думаєте? А це барвінок. Ось, дивіться, скільки. <laughs> А це що за півника вона мені принесла? Треба запитати. Ось бачите? Ну, зараз пішов дощ, так що я трішки пізніше вийду. Оце обов'язково посажу. Зателефоную, що ж це за півники. Ну, я півники <laughs> ще, як в мене лишні, зайві, то я за забором там сажаю. Аби тільки корова не з'їдала. Ну, і це сьогодні цим займусь. Дивіться на цю красу. Уже розкриваються. Це в мене півоновидне дерево. Ось такий шар. В цьому році він зовсім такий шикарний. Ну, і ще тільки-тільки починають розкриватись, але дуже-дуже їх тут багато. Це як треба піймати, коли вони всі розкриються. Такий кущ, здоровий кущ. Скільки не поливай, а дощик свою справу зробив. Бачите? Отак. І базилік починає сходити. А я поливаю, поливаю, а толку ніякого. Взяла відерце, бо було воно зайняте. І зараз розберу, що тут можна як садити. Треба рукавички надіти. І піду посажу, бо це буде за двором. Так що, а це ж що за петушки вона мені дала, не знаю. Піду. Вона, мабуть, і сама не знає. Це ж, дивіться, як він тут. Ой, нічого не зробиш. Угу, одломила. Ну, живенький. Я так буду садити, як вона дала, ось так. Просто цю. Так. І це У неї там така краса оцього. Ну, він же агресор, звичайно. Але ж хочеться його. Це сухі можна обрізати. Так. Угу. Зараз навіть порахую, скільки це мені треба зробити луночок. Так. Ну, всі окремо. Це отак. Дві. Це три. Один здоровий буде кущик. Так, тут, що тут? Корінці є. Ну, сміття потім приберу. Це можна з якимсь кущики. Ось теж хороший. А про цей бересклет не знаю, куди. Ну, це ж він ще як дитячий садочок, ну, без корінців, то десь зроблю ямку поближче, щоб поливати. Так, тут як його, як відріжеш, він ось пустив, бачите, от, лишаю так. І цей. Ну, це Ліля накопала, щоб у мене вже було. У мене там, оті, що вона раніше давала, що я забрала, то кущики акуратненькі такі. Ну, це ж воно застеляється. О, отак. Так. Це теж з корінцем. Я думала, я і не посажу. Вже під вечір, щоб... Так. Це я сухі відрізаю. Це корінці, це корінці. Хай будуть. Так, а тут що? <clears throat> То бур'ян. У мене свого хватає, Ліля, бур'яну. Принесла мені свій бур'ян. Ну, я шуткую. Так. А тут таке запутане. Запутане, запутане. Ага, ось так корінці, ось так його й посадить.
Розібралась. Це теж є. Оце можна обрізати, бо ось тут, ну, чогось він зав'яв. Та, мабуть, я його зріжу, щоб не портив вид там. Так, і тут прибігла на 5 хвилин і побігла бігом. Ну, роботи багато, розумію. Ну, зато принесла. Так, що тут? Це можна обрізати, то не живе. Фендюш, що ти граєшся? Так. Ага, це бур'ян, це бур'ян. Це погане. Земля хороша. Землю зараз туди висиплю. Так, а це що? А, без нічого. Я там почитала сьогодні, що, виявляється, не можна садити близько до хати папороть. А в мене там цілий ряд їх. Я оце думаю, мабуть, я їх викопаю. Ну, щось воно там дуже коріння шкодить, в общем. Я ще почитаю і, мабуть, таки я удалю. На що мені, щоб були неприємності. Так, ну все. Це викидаю земельку, а це пішла і покажу, як я там посажу.
Оце перший ряд, це той, що я свої висадила. Ну, вони теж від Лілі, але ж це вже в мене вони росли. А оце два рядочки сьогоднішні її я посадила. Ну, все, тепер хай приймаються, і оце як тут заросте, буде гарно. І не треба бур'ян полоть. Ну, тільки не знаю, мабуть, воно, оце барвінок витіснить тут оці квіти, калюжницю оцю. Не знаю, хто кого буде витіснять, будемо бачити. І зараз хочу подивитися, я декілька днів назад пересаджувала петушки. Що тут з ними все добре.
Ось тут я їх посадила. Та ну що з ними буде? Дивіться, як прийнялися. Якраз дощ заливав тут. Ну і це будуть от цього бузкового кольору петушки так рости. Так, що тут ще? Ну, трішки треба буде прополоть, ну тут дуже волого, так що це буде потім. А ось які гарні петушки жовті, це ж від мене, я Наталі колись дала. В неї квітують, а в мене вивелись. Ні, вони не вивелись, отам є, але вони пізніше будуть. І чи будуть, не факт. Чи вони заквітують. Зараз теж піду. Це вони ось тут декілька кущиків лишилося, а було спочатку бузкові по бордюрку, а потім оці жовті. Оце жовті в мене. Ось вони такі. Вони трішки навіть вищі, ніж Наталі, не стали. А це не пам'ятаю. А, ні, це, мабуть, великі. Ось вони жовті. Кущики ось будуть квітувати. Треба їх теж викопати, від цілі кущик десь посадити. Ну, хай почнуть квітувати тоді. Дивіться, вже як розкрилась сирень. Бузок, вірніше. Гарно.
Щось собаки розлаялись. Взяла лопату і оці два кущики, бо, може, Ліля й сама не знає, які вони. То я отут посажу, щоб знати, які, і лишу собі, чи можу подарувати, як завжди, або обмінятись, то я отут їх посажу. Так, у мене отут малини щось пропуск. Ну, я трішки відступлю від цього, від цих кущиків, що я Наталі давала. Тут, ох, і земля мокра. Так. І отут посажу.
Посажу я їх обоє разом. Ну, може, вона й пам'ятає, то скаже. Ну, а так я це вирішила. Ой, чого ви причепилися до мене?
Отак вам. Так, ну і що тут? Паличку треба ставити.
Поставлю, що це різні. Де моя Фенді? А, он бігає. Так, і тепер лишається мені бересклет. Де? Десь отам я під черешнею всі в кучі посажу і зараз засиплю землею. Так, вони, здається, вони кислувату почву люблять. Ну, я потім присиплю, що в мене там голки є з сосни. Ну, я точно не пам'ятаю, що вони там люблять, то я прочитаю. А зараз викопаю глибоченьку ямку і всі в кучки туди посажу. Я там вроді понаходила п'яточки, Ліля не скрізь зрізала з п'яточками, то мені прийшлося іще дорізати. Так, отут щоб, оце отут, мабуть, щоб вже нічого не зачепити. Вроді тут нема нічого, ось сюди й посажу. Тут така, ж, тут же гіка була. Хто пам'ятає, як я її від земля приймала, переносила. Ой, в прошлому році. Треба ж глибоченько. Може, тут якийсь ще камінець знайдеться. Мені згодиться. Хоч я й ретельно. Так, земля, звісно, треба пісочку добавити. Бо тут така земля, не вдовбаєш. Ось так. Так, я зараз... О, це ж, походу, ще й треба щось зрубати. Отут у мене трішки є пісочок. Зараз я на лопату просто візьму. Тут воно... О, те, що треба. Так. І чого це я задихаюся? Що зо мною не так? Фух. Ага. Як то гур-гур, баба з печі. Ну, зараз всі сюди потикаю, а потім вже... Ну, в неї він стелиться, в Наталі теж стелиться. Тому Я колись, а от чи лежачий то був, теж я робила з нього шарик, ну, потім прибрала, як завжди. Так, ну, тут я так чуть один одного подалі, щоб можна було потім взяти. Так, ага, це зрізала, щоб нормально роз'єднати потім. Так, все засипаю. Ось так. Я рукою притрамбую, бо була кава, а насипеться землі. Ну і тепер тільки поливай, поливай, поливай. Так. І будемо спостерігати за ними. Так, нате вам водички. О, на сьогодні це хватить. Все. Ліля, я справилась. Ти ж мене дивишся? Я все посадила. Поки що, може, потім отак підв'язати його буде. Ну, поки що хай так. Все на сьогодні. Шукаю Фендюху, де вона там бігає. І додому. Показую ближче, бо я не врахувала, що в мене тут росте троянда і, мабуть, не видно було. Ну, ось так, водою залила, пісочку додавила, поки що ніяких добрив. Ну, побачимо, як воно стелиться. Та я в Наталі бачила, я просто зараз не збагну, куди я його буду садити. Хіба що отак, отут понад парканом. Тут у мене ще камінці лежать. Ну, поки вони корінці дадуть, то камінців уже тут не буде. Фендюш, додому йдемо? Чи ще гуляємо? Так уже скоро темніть буде. Пішли додому? Зараз я гараж закрию, добре? І пішли додому. О, вона вже туди, як тут, як тут. Я зараз гараж закрию, ніж віднесу той, що лопату чистила. Ну, почекай. Ну, хочеш, там відкрито. Не пам'ятаю, чи я закривала, як виходила за двір. Ага, підожди. Зараз ключі в гаражі. Ну, все, пішли, пішли, пішли. Ти вже чекаєш. Зараз відкриваю. Все, біжи. Все? О, так.